Вітаю, мої хороші! Сьогодні в нас моя улюблена страва – це плов, який ми приготуємо на вогнищі, на багатті. Ви бачите мангальчик, він вже розпалений, казанчик стоїть позаду. А ми з вами приступаємо до приготування найсмачнішого плову в світі. Це плов для тих, хто обрав для себе правильне харчування. Саме завдяки якостям булгуру він не всмоктує жири в себе, так як рис. І смаки, які поєднуються з м'ясом. Я сьогодні обрала курку, тому що вона не така жирна, готується швидше. І булгур, до речі, дякую дуже торговій марці «Сто пудів». Вони мені, дивіться, що тут прислали, дуже багато різноманітних продуктів під своєю торговою маркою. Булгур – це зерно пшениці, яке заздалегідь пропарене, а потім подріблене. І подріблене воно різною фракцією. Зазвичай обираю булгур такий крупненький, бачите? Він схожий на рис за своїм розміром. Нам потрібно, щоб він був розсипчатий, щоб він не перетворився в нас в кашу. І саме тому потрібно обрати правильне подріблення цієї крупи. От подивіться так уважненько, саме яким повинен бути булгур. Крупу ми промиваємо до чистої водички через сито. Я висипаю його сюди і відправляю промиватися під проточною водою. Торгівельна марка «Сто пудів» виробляє понад двадцять п'ять років різноманітні продукти за своїми рецептами, за традиційними рецептами. Цей продукт дуже розвинутий в Турції, і я саме там його вперше скуштувала. Вони його додають навіть в супи і в салати, і в десерти, до речі. Це дуже розвинутий продукт і дуже-дуже корисний. І всі, хто обрав для себе правильне харчування, вони про це знають і додають його до свого раціону дуже часто. От, наприклад, ось цей булгур з овочами, <clears throat> ви просто до цього пакетику додаєте склянку окропу, чекаєте декілька хвилин і маєте дуже класний обід на роботі, наприклад. Дуже швидко і якісно можна харчуватися за допомогою таких продуктів. Спочатку нарізаємо цибулю. З запахом багаття цей плов просто неймовірно смакує. Він такий смачний. Цибуля розчинюється в плові, коли ми його довго готуємо при високих температурах. Його не відчуваєш потім в продукті, тому я додаю його зазвичай багато. Тут чотириста грамів булгуру в мене і дві луковички середні. Я відправляю казан вже на багаття. Нехай він нагрівається, а я поки що наріжу моркву. Наливаємо олію.
Розігріта посуда і вже так одразу шкварчить все в мене. Висипаємо сюди цибульку. Додали цибульку, хвилинка часу, тільки вона починає так смачно там готуватися, вже смачний такий аромат. Додаємо одразу моркву. Будемо помішувати, вона буде там смажитися. Тут досить високі температури зараз, тому підстраховуємося і закриваємо кришкою. А тим часом нарізаємо м'яско. Мої дошки ризато навіть на пікніку зі мною. Ви бачите, як я їх люблю і ціную. Тому що в мене лише дві дошки для всіх продуктів. І вони так зазвичай стоять окремо, охайно, що зовсім не заважають. М'ясо нарізаємо такими крупненькими шматочками, щоб воно відчувалося в плові в нас потім. І було смачно, щоб воно гарно смакувало. Це в мене філе стегна курячого, воно таке жирненьке і дуже класно смакує в плові. Відправляємо м'ясо до казана. Обсмажуємо, вже відкриваємо казан. п'ять-десять хвилин зірвак готується, він такий дуже гарний в нас вийшов. Подивіться, яка краса. Аромат стоїть неперевершений, зараз будемо додавати спеції. Я думаю, що черга стане біля мого заборчику, сусіди почнуть збігатися. На цьому етапі я додам часник для того, щоб він встиг приготуватися. Надрізаю його по зубчиках ось так. Саме для того, щоб він просочився ароматами овочів, м'яса і віддав свої аромати. Занурюємо його сюди і нехай собі готується. Не забуваємо помішувати. Булгур і курка готуються надзвичайно швидко, набагато швидше, ніж свинина чи баранина, з якої зазвичай всі готують плов. Саме тому цей плов – це не тільки смачно, ще й зручно. На цьому етапі беремо булгур, який добре промитий в нас вже, і вода повинна з нього добре стікти, щоб нічого не капало, тому що зараз буде бризкати, якщо є водичка.
Відправляємо його сюди. Добре вимішуємо булгур з олією, яка в нас там є, і жир витопився ще з курочки. Все це повинно дуже добре обгорнути кожну булгурінку, <laughs> щоб наш плов вийшов дуже смачним. Додаємо спеції для плову. Спеції для плову зазвичай продаються на ринках, чи можна купити в пакетах, фасовані в супермаркетах. Обирайте свою торгівельну марку, яка вам більше подобається. А я ще додаю сюди барбарис, таку гарну дрібку, і трохи суто зіри. Зіра, зіру не шкодуйте додати, зіра дає плову присмак плова. <laughs> Це дуже важлива спеція. На цьому етапі додаємо гарячу воду. Вода повинна повністю покрити поверхню на два пальці зверху. Вже такий аромат, що тут оператори мої... Що там відчувають мої оператори? Хочеться вже плову, так? <laughs> Махають. Коли залили водичку, нічого вже не мішаємо, залишаємо як є і накриваємо кришкою. Закриваємо кришкою не щільно, десь на палець відкриваємо, щоб википала потрохи водичка. Вже я дрова не додаю, у мене такий повільний вогонь. Чекаємо, поки вода вся випариться, і плов наш буде готовий. Залишаємо плов під відкритою кришкою. Курочка готується дуже швидко, булгур – це пропарена крупа, тому також приготується дуже швидко. Нам потрібно, щоб вода википіла, а якщо хочете, щоб ваш плов був гостріший, додаємо сюди перчину. Розрізаємо ось так от навпіл і додаємо до плову. Плов готовий, він так приємно шкварчить і так ароматно пахне. Дістаю, показую. Ох і краса! Поставила на дошку, де в кого, напевно, зараз серце йокнуло. Але дошки Резато настільки надійні, що вони витримують дуже високі температури і можна їх використовувати і для цього також. Подивіться, яка краса вийшла, який він гарнючий. І колір має гарний, і овочів багато, і булгур корисний, і курочка смачна соковита. Смачний і корисний плов. Куштуймо. Смачнющий плов з булгуру. Набагато смачніше, ніж з рисом. Булгур надзвичайно корисний. В ньому Купа мікроелементів і е, дуже багато вітамінів. Якщо ви будете додавати його в свій раціон хоча б два рази на тиждень, я думаю, що ви будете харчуватися і відчувати набагато більше сили, не будете бігти за перекусиками, за цукерочкою чи вафелькою, і завдяки цьому будете відчувати себе набагато енергійними. Повірте мені і приготуйте обов'язково. Присмак вогнища, присмак багаття, надзвичайний аромат спецій, ніжна курка і дуже корисний розсипчастий булгур. Не занадто жирний, ми поклали туди не дуже багато олії, як ви бачили. І завдяки тому, що це дуже корисний і дуже цінний продукт, плов вийшов дуже смачним. На сьогодні я прощаюся з вами, ми дуже скоро з вами зустрінемося, як завжди, в четвер і в неділю. Я виходжу дуже регулярно і хочу, щоб ви приєднувалися кожного разу до моїх відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і щасливих мангальних днів вам! На все добре! Люблю вас!